Вітаю вас, мої любі викрутаси! З вами Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Ви вже знаєте, що ми живемо на прекрасній планеті, яка називається Земля. Земля наш великий спільний дім. Такий вигляд наша планета має з космосу. Блакитний кольор це океани, моря, ріки та озера. Білий сніги і льодовики, зелений це материки, а коричневий та жовтий це гори та пустелі на них. На землі планеті наші, де пустелі, гори і моря, де живуть найменші наші браття, де ростуть діброви і поля. Бережіть природу, люди, іншої домівки в нас нема. Малята, та сталася неприємність. Наша планета захворіла, вона погано себе почуває. А чому це так сталося? Ми не можемо визначити. Мабуть, потрібно запросити лікаря. Лікарю, що ж ви нам скажете? Так, так, усе зрозуміло. На обличчях глобальні забруднення води, повітря та ґрунту. Потрібно термінове екологічне втручання. Подивіться, що дорослі роблять з нашою планетою. Дійсно, наша земля в небезпеці, на ній багато хворих місць. Це вийшло тому, що люди побудували багато заводів та фабрик. Від цих підприємств забруднюється повітря, його забруднює дим, який виходить з туб у небо, а також вихлопні гази від машин. Відходи заводів зливаються у річки, моря і забруднюють їх. Нафту з танкерів під час аварій проливаються у море та океан, так забруднюється наша земля. Від цього гинуть рослини, тварини, хворіють люди. Вирубування та забруднення лісів призводить до зникнення різних видів рослин, комах та тварин. Потрібно це зупинити, але поки ви ще діти і не можете вирішувати такі глобальні проблеми. Та своїм ставленням до природи ми можемо допомогти нашій планеті одужати. Природа це те, що оточує людину і не зроблене її руками. Сонце, небо, вода, вітер, земля, повітря, рослини і тварини це все природа. Людина також частина природи. Бережіть ліс, це легені планети. Не смітіть та не забруднюйте його. На місці вирубаних дерев. Саджайте нові очищення від сміття океанів та річок врятує життя багатьом морським мешканцям. Правильне, економне використання води сприятиме збереженню водних ресурсів. І тоді природа буде нам вдячна, а наша планета дуже і посміхнеться. Бережіть природу люди! Не мені, Син, зарежемо сині, і рігай, бо це все наш дівчи! Прибирай і сигай! На цьому наше заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!